Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про календар на наступний місяць. Це буде на грудень. Що ж ми зможемо тут отримати? У нас дуже буде великий місяць і дуже буде чого цікавого, особливо цілий місяць веселощів і святкових подій для вас. Що ми зможемо тут отримати? Тут буде дуже багато чого цікавого. Найцікавіше це у нас буде двадцять дев'ятого листопада оновлення один точка дев'ятнадцять. Заслужена нагорода з двадцять дев'ятого листопада по тридцяте буде видана заслужена нагорода. дванадцять тан-, дванадцять днів танкового Різдва з тридцятого листопада. Також буде випробовування помічників Санти з тридцятого листопада. Обирайте своїх улюблених б-, блогерів і допомагайте їм просуватися новорічним наступом, заробляючи собі внутрішньоігрові цінності. Наступне, що у нас буде, благодійна трансляція п'ятого грудня. Потім до бою з п'ятого грудня по п'яте січня ми зможемо отримати доволі непоганий такий, так сказати, до бою. Що ж у нас тут до бою буде? Це Ф В двісті сімнадцять Badger П Т С А у Британії та Type п'ять Heavy, тяжкий танк десятого рівня Японії. Це буде відбуватися з п'ятого грудня по п'яте січня. Що ми зможемо за них отримати? А ми зможемо швидше їх прокачати та купити на два мільйона дешевше, ніж очікується в рандомі без знижок. Наступне, що ми бачимо, тут у нас будуть завдання вихідного дня в межах щомісячного твіча. Також турніри. Хто бажає прийняти участь у турнірах, ви можете зареєструватись до третього грудня, навіть краще до першого, і потім до першого, і потім зможете прийняти участь у розіграші грошей, грошей та багато чого іншого. Також буде щотижневі завдання в межах щомісячного Twitch Dropsa і так далі. Кожно, майже кожен тиждень будуть Twitch Dropси нові. Потім буде Арденська операція сорок четвертого року з п'ятнадцятого по двадцять шосте грудня. Відзначайте сімдесятивосьму річницю Арденської операції тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з шістьма бойовими завданнями. Слідкуйте за порталом, щоб дізнатися, про що завдання, нагороди і саму історичну зимову битву. Потім завдання вихідного дня в межах щомісячного Twitch Drops, а завдання вихідного дня також ми зможемо отримати з шістнадцятого по дев'ятнадцяте, щоп'ятниці виконуйте нові задачі вихідного дня і отримуйте додаткові жетони для покупки у магазині Twitch Drops. Також Twitch і буде знижка до так, тридцятого грудня по третє січня буде знижка п'ятдесят відсотків золотів на товари для екіпажу і крутезними завданнями на ікс три, досвіду екіпажу і корисним спорядженням. Також у нас буде, а, як я говорив, заслужена нагорода з тридцятого листопада вона повернулась. Командири, знову дякуємо вам за те, що разом з нами граєте в найкращу гру. А новачки стали досвідченими танкістами, загартовані гравці ветеранами, а ваша пристрасть і від-, відданість назвали непоміченими. Тому дуже буде багато чого цікавого. Новорічний наступ розпочинається з першого грудня і закінчиться дев'ятого січня.
Та потім ми подивимося, що ж це у нас за новорічний наступ на українській мові. Я думаю, всім буде цікаво. Випробовування Санти, як я вже й говорив, що з тридцятого обирайте своїх блогерів і ви можете отримувати а, свої внутрішньоігрові нагороди. Різдвяна лихоманка також тут буде, дуже багато буде чого цікавого, але до цього потрібно готуватися, але ж ви розумієте, що з відключенням не всі зможуть нормально пограти. Ігровий день до вісімнадцятого грудня. Святкуйте найбільшу футбольну подію року в улюбленій, в улюбленій онлайн-грі. Обирайте команду і передбачайте переможця кожного матчу, щоб отримати новеньке бойове завдання та нагороди за рейтинг. Але я туди так і не потрапив і не можу досі поставити ставку. Акція «Прямий ефір» з тринадцятого грудня. Святкуйте футбол з набором «Бомбардир» від Prime Gaming. Бойова перепустка, дев'ятий сезон закінчиться тридцятого листопада. Отримайте максимум від останнього сезону бойової перепустки дві тисячі двадцятого року до його завершення о другій тридцять ночі тридцятого листопада за Києвом. Ну що ж, поїхали далі, подивимося, що ж у нас буде за новорічне свято. Хочу попросити в компанії Wargaming, що якщо вона буде мене, якщо вона побачить це відео, щоб не блокувала. Дуже дякую.
Свята вже не за горами, а це означає, що для World of Tanks настав час перевтілення. В грі на вас вже чекає затишне танкове містечко. Звичайно, потрібно чимало прикрас, щоб як слід підготувати його до свята. Але спочатку треба дати йому належну назву. Після цього ви почнете отримувати перші подарунки, як от стильний італійський танк М шістнадцять сорок три Сахаріано. Ще більше подарунків очікують на тебе за підвищення рівнів атмосфери свята. Для цього слід поліпшувати об'єкти у твоєму містечку. Усього їх три – ярмарок, ялинка та інсталяція. Кожен з них має п'ять рівнів. Щоб досягти їх, потрібно збирати і вкладати ресурси в об'єкти. З кожним новим рівнем ти будеш отримувати прикраси, якими можна оздобити об'єкти. Проте цього року вони будуть суто декоративними і не вплинуть на рівень атмосфери свята. Усього є чотири ресурси, але тільки гірський кришталь і чистий смарагд допоможуть у поліпшенні об'єктів. Сонячний бурштин і метеоритне залізо стануть тобі у нагоді пізніше. Ці ресурси можна знайти у спеціальній зоні з джерелами. Кожному відповідає свій ресурс. Їх збір – одне з найважливіших завдань у цей святковий період, тому не забувай навідуватися до джерел. Ресурси можна збирати двічі на день. Проте, якщо не бажаєш робити це вручну, то завжди можеш увімкнути функцію автозбирання ресурсів. Це буде коштувати кредитів, але так ти точно нічого не пропустиш. Кожен ресурс можна перетворювати на інший за допомогою спеціального конвертора.
Даємо один ресурс, отримуємо інший. Все дуже просто. Але є й інші шляхи отримання ресурсів. Коли рівень атмосфери свята досягне другого рівня, у твоєму містечку з'явиться вірний друг, пес на ім'я Чафі. Раз на день ти можеш погладити Чафі, і за це він обов'язково принесе тобі додаткові ресурси. Досить щедро з його сторони, чи не так? Якщо бажаєш віддячити цьому хорошому хлопчику, то можеш придбати йому новий нашийник, іграшку, ласощі та навіть собачу будку. Але на цьому сюрпризи не закінчуються. З початком новорічного наступу ти зможеш знайти всіх своїх друзів зі списку у спеціальній вкладці. Там можна буде побачити, як вони назвали своє містечко, якого рівня атмосфери свята досягли, та навіть завітати до них у гості. І найголовніше, двох своїх товаришів ти можеш виділити як обраних, найкращих друзів. Раз на день можна відвідувати їхні містечка та збирати ресурси. Не хвилюйся, ти не будеш цупити їх у своїх друзів. Ці ресурси призначені спеціально для тебе. Крім того, в містечках друзів також можна погладити їхнього чафі. Але пам'ятай, додаткові ресурси можна отримати лише раз на день, незалежно від того, якого саме чафі ти погладиш. За збір ресурсів у містечках друзів ти отримаєш чудові подарунки. Тож не забудь завітати до друзів у гості та отримати унікальний напис, деколь та два де стиль. Окрім джерел твоїх друзів та чафі, є ще декілька шляхів отримання ресурсів. Це проходження щоденних завдань та відкриття великих новорічних коробок. Цього року до твого містечка завітають особливі гості. З одним із них ми вже добре знайомі. Це Арнольд Шварценеггер. Він так добре провів час у World of Tanks минулого року, що вирішив повернутися, щоб знов зустріти свято з нами. Але цього разу він прийшов не сам. Зустрічайте чарівну та неперевершену Мілу Йовович. Вона щаслива, що може розділити з нами святковий настрій. Разом з Арнольдом вони підготували для вас дещо особливе. Кожна знаменитість має десять святкових завдань, які стануть доступними одразу після старту новорічного наступу. Для їх проходження якраз знадобляться два ресурси, що залишилися – сонячний бурштин і метеоритне залізо. За виконання завдань наші герої будуть розповідати тобі святкові історії та навіть допоможуть прикрасити містечко. І головне, що ти зможеш отримати від них подарунки. Це унікальні деколі, два де стилі, а також бонуси до кредитів та досвіду для техніки.
Бонуси до кредитів та досвіду починають працювати відразу. Проте є одна особливість. Ти сам обираєш тип досвіду, який бажаєш заробляти. Для виконання завдань від Арнольда та Міли потрібні ресурси. Якщо тебе більше цікавлять елементи зовнішнього вигляду та економічні бонуси, то спершу приділи увагу виконанню завдань від наших гостей. Якщо ж ти поклав око на нагороди за рівні атмосфери свята, розпочни із поліпшення об'єктів у своєму містечку та причепури його по своєму смаку. Окрім завдань, Міла також підготувала новорічне випробування. Щодня на тебе очікує нове завдання. Вони будуть накопичуватися та можуть виконуватись одночасно. За виконання завдань ти отримаєш написи, деколі, стиль, пам'ятну медаль, знижки на досліджувану техніку і, звичайно ж, Мілу Йовович особисто в якості члена екіпажу з унікальним озвученням.
Let's win this quickly. I've got a lot to do today. You know, filming, interviews, saving the world.
Якщо тобі не сподобається якесь із завдань, не проблема. Щодня ти матимеш одну можливість змінити його. Зміниться не тільки умова, але й тип завдання. По суті, будь-яке завдання з умовою виконання в одному бою тепер стане завданням з накопичувальною умовою. І навпаки. Спроба змінити завдання дається кожен день та накопичується протягом всього новорічного наступу. Але це ще не все. Якщо ти не отримав які-небудь нагороди від Арнольда в минулому році, то у тебе буде ще один шанс. Одразу після завершення випробувань Міли відкриються додаткові завдання від Арнольда. Умови цих завдань також можна змінювати, тож у тебе буде безліч можливостей отримати прогавлені нагороди. Також не забувай про інші нагороди минулих років. Як тільки атмосфера свята досягне десятого рівня, для тебе відкриється новорічний магазин. Там ти зможеш обміняти ресурси на написи, нашивки, стиль дружби минулого року чи навіть нагороди з попередніх колекцій святкового наступу. А найприємніше, якщо ти не встиг отримати всі предмети однієї з колекцій попередніх років, то тепер можеш отримати на неї знижку. Чим більше колекційних прикрас ти вже маєш, тим більшою буде знижка. Але, як відомо, нагород забагато не буває. Тож готуйся зустрічати у новорічному наступі двадцять двадцять три особливий термінал з подарунками. Користуватися ним надзвичайно легко. Витрачай жетон в терміналі, і він випадковим чином дасть тобі один із корисних подарунків, як от кредити, особисті резерви, спорядження та унікальний танк дев'ятого рівня. Об'єкт двісті вісімдесят три.
О, а це дуже, до речі, цікаво. Об'єкт двісті вісімдесят три можна буде отримати дев'ятого рівня. Це преміум чи ні? Зараз дізнаємось.
В оренду або навіть назавжди.
Заробляти жетони для термінала можна за підвищення рівню атмосфери свята і виконуючи випробовування від Міли Йовович. Після виконання всіх завдань від Арнольда та Міли і досягнення десятого рівня атмосфери свята, ти зможеш купувати жетони за ресурси. Свята вже тут! Оздоблюй своє містечко, отримуй подарунки, виконуй завдання, відвідуй друзів, збирай ресурси і не забувай радіти святам. Новорічний наступ наближається.
Отже, більш цікаво, ми розберемо це завтра, розберемо повністю все, що в нас тут в регламенті написано, та подивимося, що у нас тут взагалі є і як цим користуватися. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.